Славутська гімназія «Успіх» отримала український стяг від бійців, які зараз воюють на фронті. Серед них є батько однієї з учениць 8 класу Вероніки Барабаш. Прапор директорці передала дружина захисника та мати дівчинки Наталія.
Наші захисники передали цей прапор в знак вдячності за ті листи, малюнки. Для них це дуже важливо. І вони передали, щоб ви і так далі молилися за них, думали про них. І цей прапор, дозвольте, нехай буде у вас знак вдячності за таких учнів, які у вас в школі.
Восьмеро батьків учнів цього класу захищають нашу державу. В свою чергу діти гуртом надсилають їм листівки, малюнки, продукти харчування, маскувальні сітки та маленькі подарунки.
Тримаючи цей прапор в своїх руках, я відчуваю і нашу маленьку причетність до перемоги. Не можна висловити словами вдячність для тих бійців, які сьогодні на передовій, для тих, хто робить цю перемогу здійсненною, для тих, хто крок за кроком, долаючи холод, часто і голод, і всі незручності бойових дій, жертвуючи своїм здоров'ям і життям, виборюють нам право бути українцями і жити на своїй землі.
Педагогічний колектив, учні та батьки завжди готові допомагати військовим та чекають їхнього повернення з перемогою. В честь важливої для гімназії події учні 9 класів продемонстрували навики строєвої злагодженості, надання медичної допомоги, збирання та розбирання автоматів та спорядження магазину. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».